Україна вийшла не лише на перші шпальти газет світу, але й стала предметом жвавих дискусій у Вашингтонському політикумі. Минулого тижня у Конгресі США з'явилось зразу декілька листів і проєктів резолюцій у підтримку України із закликом не застосовувати сили проти мирного Євромайдану. Сенатори Джон Маккейн та Річард Мерфі, які представляють республіканців та демократів у Сенаті, не всидівши у стінах Конгресу, відбули на український Євромайдан, щоб висловити підтримку США українцям. Їх колеги у Конгресі також не сиділи, склавши руки. «Голос Америки» вдалося поговорити з одним з авторів листа чотирнадцяти конгресменів до президента Обами Бредом Шерманом. Виступаючи на морозному майдані у Києві, впливовий сенатор-республіканець, колишній кандидат на посаду президента США Джон Маккейн пообіцяв, що Конгрес одноголосно ухвалить резолюцію про застосування персональних санкцій проти українських посадовців, винних у порушенні прав людини, якщо влада застосує силу проти демонстрантів. Як уряд, так і законодавці США в один голос попереджають про це українську владу.
Members of the United States Congress are concerned with what's going on in Kiev and throughout the Ukraine.
Члени Конгресу Сполучених Штатів занепокоєні тим, що зараз відбувається в Києві і загалом в Україні.
Uh, we see peaceful demonstrators simply asking the government to do that which it was elected to And instead the government in Moscow uh, to sign an agreement that would, in effect, prohibit them from uh, a that the country had in effect voted.
Ми бачимо мирні демонстрації, які просять уряд зробити те, заради чого цей уряд обирався. Натомість уряд повернувся до Москви, щоб підписати договір, після якого підписання угоди з Є С буде неможливим. Але ж саме за угоду з Є С голосував український народ. Ми хочемо переконатися, що право людей на протест захищене, а це критично важливе рішення для України приймається демократичним шляхом.
And so uh, we want to make sure that their rights to protest are protected.
Американський законодавець також наголосив, що США та Європа розуміють геополітичну вагомість України. Вони також стурбовані тим, що українська влада обманює своїх виборців.
Ukraine's an important part of the world.
Україна – це важлива частина світу з населенням у майже п'ятдесят мільйонів.
A country that is trying to establish a, a democracy, and a country that where there is some real significant uh, uh,
Країна, яка намагається закріпити демократію. Країна, де відбувається серйозна дискусія щодо шляху розвитку. Ми не повинні вважати, що кожна людина в Україні хоче зближення із Заходом. Є й такі, що віддають перевагу східному напрямку.
discord and, and about what direction to take.
Але якби виборчою платформою Януковича були гасла «Я полечу до Москви», «Я приєднаюся до Митного союзу», тоді його теперішні рішення були б виправданими.
Uh, we shouldn't assume that everyone in, uh, in the Ukraine wants to face West. There are those in the Ukraine that would prefer to face Uh, if Yanukovych had run on the platform, I will fly to Moscow, I will join.
Але насправді ж він балотувався з гаслами євроінтеграції, а тепер він повертається обличчям на схід. Це занадто важливе рішення, щоб обманювати виборців.
Конгресмен Шерман від імені своїх колег-американських законодавців передав послання президенту Януковичу.
Respect the rule of law, respect the, uh,
Поважайте закон, поважайте право людей мирно протестувати. І якщо ви приймаєте рішення конституційної ваги стосовно того, куди рухатися Україні, ви повинні або виконувати обіцяне на виборах, або знайти шлях проконсультуватися з людьми стосовно нового шляху.
the right of people to protest peaceably. And if you're making what is basically a constitutional decision about whether the Ukrainian path, because it can't, you can't, uh, you can't be married to more than one spouse in this case.
Це складне рішення для України, але у цій ситуації, як з одруженням, неможливо одружитися одразу на двох жінках.
Uh, that that is either Needs to follow the promises he made to get elected, or he needs to find a way to consult the people
Треба обрати одну. Україна мусить прийняти рішення демократичним шляхом, і тут не можна приймати рішення, яке потім неможливо змінити, всупереч єдиному демократично виявленому бажанню людей.
on which way to go. And that's a difficult decision for Ukraine.
Мирослава Гонгадзе, Руслан Петричка, Голос Америки.